Ви вирішили відвідати баню і поєднати терапевтичний ефект від бані з косметологічним ефектом від легкого масажу. Долучайтеся. Зараз ми разом з вами зробимо масаж, який можна робити в бані навіть для самої ніжнішої, найчутливішої шкіри. А також цей масаж ідеально підходить для шкіри з куперозом, для чутливої шкіри. Тобто ви знаєте, що в бані при підвищеній температурі ми не можемо робити радикальні масажі. Ми можемо щось зробити тільки досить легеньке. Почнемо ми з того, що протремо обличчя тоніком. Так ми готуємо наше обличчя до масажу. Можете обробити молочком, тоніком або вашим очищуючим гелем і нанести зволожуючу масочку. Це для бані. А якщо ви робите масаж для чутливої шкіри, для якої цей масаж ідеально підходить, ви можете взяти свій масажний засіб. Зараз я беру нічну масочку, зволожуючу нічну маску з вітаміном С, яка укріплює судинки, і буду працювати по ній. Спочатку ми з вами зробимо масаж трапеції. Це дуже важливо для того, щоб кров поступила до нашого обличчя. Ми розігріємо трапецію. Дуже інтенсивно хапаємо себе за м'яз трапецію рукою і розігріваємо його. Потім робимо лімфовідток по шийці. І ще раз, дівчата, нагадую, це не тільки масаж для бані, це ще масаж для дуже чутливої шкіри, повсякденний масаж для чутливої шкіри з куперозом. Робимо восходящі рухи, ліфтингові рухи від центру підборіддя до вушка, від кутика губи до вушка. Таким чином ми з вами трошечки розганяємо кров. Для чутливої шкіри з куперозом інтенсивні техніки не підходять. Ця буде дуже доречна. Потім робимо з другої сторони. До вушка спрямовуємо і від кутика губи до вушка. Тепер будемо робити легкі лімфодренажні техніки, тобто це зі східного масажу. Трошечки з вами розженемо лімфу. Це все не заборонено робити на шкірі з куперозом і на надто чутливій шкірі. 5-10 хвилин максимум ви пробудете в бані, тому масаж мусить бути недовгим. Розганяємо нашу водичку зайву, перед тим бажано гарно попити. Обов'язково працюємо з крильцями носа дуже обережно, адже тут найбільші куперозні прояви у нас бувають.
І тоді відвідування баньки буде не тільки приємним, але й корисним в тому числі. Попрацюємо з скуловим м'язом ока, теж виведемо надмірну рідину. Робимо рух від скроні до внутрішнього кутика і натискаючи рух до малярного мішечка і назад. Це дуже легенька баня, тут немає дуже високої температури, бачите, камера не пітніє. Я теж люблю в бані завжди використовувати зволожуючі масочки, адже вони захищають нашу шкіру від підвищеної температури. Працюємо з нашим чолом. Тепер бажано трошечки зняти липкість для того, щоб більше дати. Наша шкіра вже до температури адаптувалася. І щоб трошки більше тертя зробити, ми забираємо надлишок масочки і будемо вже більше підсилювати наші рухи. Ще раз пройдемося шийкою, зробимо лімфодренажні рухи, гарно чіпляємо наші м'язи. Потім можна зробити такий витискаючий рух, що теж дуже ніжний рух, але спустошує наші напружені кровоносні судинки, які дають почервоніння і купероз. І завершимо наш масаж. Для чутливої шкіри, дівчата, його можна робити і рано, і ввечері, просто наносячи ваш крем. Тренуйте судинки, тоді вони будуть менше вам доставляти неприємностей. Не сидіть в бані довго, не робіть всякі скраби і пілінги під час бані. Краще, якщо вже ви вирішили відлущити шкіру, зробити це за рахунок кислотних масочок, але зробити це перед відвідуванням бані, а не в самій бані. І тепер можна релаксувати.